Щороку археологи і копачі-ентузіасти знаходять під час розкопок безліч цікавих речей. Є знахідки, які змушують переписати сторінки історії, відкривають невідомі сторінки, а є і відверто страшні, які наганяють жах. Саме про останні і піде мова в цьому відео. Іспанія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році глибоко в темряві Ель-Сидрона, печерної системи на північному заході Іспанії, вчені виявили кістки дванадцяти неандертальців. Скелети віком п'ятдесят одна тисяча років належали сім'ї з трьох дітей, трьох підлітків і шести дорослих. Сучасні методи судмедекспертизи показали, що сім'я була убита і з'їдена іншою групою неандертальців. Кістки і черепи були розкриті для вилучення кісткового мозку і головного мозку. Ізраїль. Одне з самих жахливих недавніх археологічних відкриттів було зроблено в південному Ізраїлі. У стародавньому морському порту Ашкелон було виявлено більше ста скелетів немовлят. Було встановлено, що скелети відносяться до римської епохи. Хто був цими дітьми і чому їх убили, залишається загадкою. Англія. На автомагістралі А три в Англії аварії досить часте явище, тому поліція в Сурреї нітрохи не здивувалася, коли до відділку зателефонували і сказали, що автомобіль з увімкненими фарами з'їхав з дороги в кювет. Але коли офіцери вирушили на виклик, вони не виявили жодних ознак Д Т П. Під час подальшого пошуку всього в двадцяти метрах від передбачуваного місця аварії в підліску знайшли залишки розбитої машини, за кермом якої сиділи останки тіла молодої людини. За оцінками поліції, він розбився п'ять місяців тому. Відкриття скелета людини трохи моторошне, але те, що відбулося після відкриття чотирьох доісторичних мумій на шотландських зовнішніх Гебридських островах у дві тисячі першому році, абсолютно жахнуло вчених. Радіовуглецевий аналіз і аналіз стабільних ізотопів показали, що кожна мумія фактично була зроблена з частин тіла кількох різних людей, складених так, щоби виглядати як одна людина. А про які незвичайні археологічні розкопки знаєте ви, шановні глядачі? Пишіть у коментарях під цим відео. Також буду вам вдячний за підтримку підпискою мого пізнавального телеграм-каналу. Посилання на канал в профілі.